Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про те, як створити драбину у Roblox Studio. Для того, щоб додати звичайну драбину, нам потрібно зайти в Explorer, потім знайти в ньому Workspace, натиснути на плюсик і вписати Truss Part. Як ви помітите, у вас висвітиться ось така цікава деталька, і коли ви на неї натиснете, у вас у світі з'явиться ось такий об'єкт. Тепер давайте трошки поговоримо про його особливості. Перше, це те, що коли ви змінюєте у нього розмір, він може змінюватись або вгору, або вліво. Як ви бачите, його не можна змінювати в ширину. І я вже бачу, як хтось у мене питає, а як же зробити тут драбину ширше? Просто робимо її дублікат і ось так розставляємо, бачите? І ось у мене вже стоїть драбина біля драбини. Тобто це не складно. А ось тут давайте розглянемо ситуацію номер два. У мене є красива лілія, і я хочу, щоб мій персонаж мог на неї залізти. Але коли я запускаю свій проект і намагаюся на неї залізти, як ви бачите, мій персонаж щось не дуже спішить. Що ж робити? А все дуже просто. Як і тоді у Workspace створюємо Truss Part, підставляємо його ось сюди, змінюємо розмір, упс, змінюємо йому розмір під розмір лілії. Ось так ось. Тепер, зараз я його трошки підвину. Тепер я змінюю прозорість на один, щоб його не було видно. І також не забуваю поставити якір, щоб він в мене не впав. Тепер тестую, як це виглядає. І як ви бачите, я тепер можу залізти на свою лілію. Ось так все просто. Також ви можете побудувати свою власну драбину з деталей. Але я <laughs> не знаю, наскільки буде це вам корисно, але да, так зробити можна. А на цьому наше відео підходить до кінця. Якщо у вас є запитання, буду радий почути їх у коментарях. І якщо у вас є побажання на наступне відео, також буду радий почути їх у коментарях. До зустрічі!